Вітаю всіх, мої дорогенькі. Вчора я була вихідна і був у мене час полазити, по, полистати всі новини в Ютубі, в телеграм-каналах, в Тіктокі, в общем, да. І хочу сьогодні зробити бліц по самим таким, м, ну, як мені показалося, нелепим, можливо, подозрительним, да, питанням, ну, які мене лично зачепили. Перше, це я прочитала про подвиг санітарки Марії Воронцової Путіної, дочки Путіна Марії, да, доктора наук, медика, генетика, ну, в общем, і, наверное, будущого міністра здравоохранения, а можливо, і президента Росії, про те, що вона була на С В О, її там контузило, м, да, і вона все одно контужена про- по- <laughs> продовжувала спасати, ой, мальчиків е, поранених. І, і от, ну, в общем, цей весь е, бред. Для чого це все м, вообще написали? Кстати, це ж написали не якісь там, скажімо так, міністри, да? Це ж як типа е, розказував е, боєць, який там був присутній, який бачив її лично, і цей подвиг її описав. Дочка Путіна на С В О Марія Воронцова. Покажіть мені, що це взагалі за подія? Карта зірка. Підсвічують в медіа для внутрішнього потребителя. Щоб внутрі країни слухали. Медійно підсвічують жінку для внутрішнього потребителя, для людей, на- для народонаселення. Для народонаселення. Залякують, показують, е, щоб визвати, м, можливо, чувство единения, патріотизму, страха, що ж там робиться, що сама дочка Путіна, да, спасає. Це робота, яка м, була планово склепана. Е, ну, карта тупика говорить, що більше всього цього нічого не було. А покажіть мені, була е, Марія Воронцова Путіна в зоні С В О? Вона була там? Е, Дві жінки, да, <clears throat> наблюдають за війною, наблюдають за війною.
Не була. І це закономірно. Да? Цього не було, про те, що про що ти питаєш, і це закономірно. Але те, що вони при допомозі спецслужб, е, і меншенька, навірно, і старшенька, якось заробляють на війні, участвують в війні, говорять про війну, пропагандірують війну. Карта спецслужб, війна, да? Але саме питання, саме питання, чи була вона там, карти говорять ні. І це закономірно. Тоді для чого? <clears throat> Давайте на всі колоді. Е, Це все взагалі випустили оцей бред, який, я думаю, даже в народонаселення Росії не повірить, але все одно його випустили. Покажіть мені. Війна, закінчення війни. Надо говорити. Угу. Ой, не знаю. Можливо, після закінчення, да, гострої фази війни е- треба го- на- знаходити якусь компромісну фігуру, да, яка б не допустила м, і возглавила, і не допустила, тому що помірність утихомирила, да, якісь, якісь протести всередині країни. От, да. Для чого її про неї таке розказують? Активні дії для народу, нові ідеї, сильна жінка, сонце. А можливо, готують, готують навіть в президенти. Да? Навіть в президенти. Карта сонця, голо- ну, це, це висвічування її, да? Але це ще і головна людина в країні, да? Е, ну, будемо. Таке вже було, говорять карти, так уже когось готували, так уже когось висвічували, підсвічували. Покажіть мені, є у Марії Воронцової Путіної важли- можливість стати їм, ну, скажімо так, е, во главі государства? Король Пін- Ну, ну, за нею стоять люди, естественно. За нею стоять королі, за нею стоять маги, вона не самостійна фігура, справедливість, ілюзія. Е, ну, скажімо так, м, створюють ілюзію, да, вкладають гроші, керують. Ось мужчина пентаклівий, маги, люди, які керують цим усім процесом, по справедливості це. м, Але поки що це іль- ілюзія. Да? С- е, е, Пробують, але й самі не вірять. Пробують, але й самі не вірять. Карта світ.
Ну, світ це сприйняв ніяк. Без, без реакції. Именно весь світ. А, ну, то воно для світу і не було предназ- предназначено. М, Так, слідуюче питання, яке мене зацепило. Люди із Гази будуть переселені в Україну. Я, звісно, прифігела. Покажіть мені, чи предлагали нашому правительству, чи президенту, да, переселяти людей із сектора Гази в Україну? Переселяти людей із сектора Гази в Україну. Предложение, наверное, було. Карта туз — це карта шанса, предложение, да? Ти, це, ти з цього щось поімієш, забери. Але я не бачу, щоб це предложение було прийнято. М-м. Повішений — це нет, отшельник — нет, смерть — нет, е, да, нет нещасним цим людям. Е, приїдуть люди із Гази в Україну. Медійний вкид, щоб подивитися на е, реакцію України, да, українців і України. Я думаю, що ні, ніхто сюди не приїде. А для чого це, цей вкид було зроблено? Е, ну, показа... ну, предложення не було прийняте. Предложення більше всього було. Це карта м, мирових еліт, да? Карта мирових еліт, керівників НАТО, Є С. Ну, в общем, ви поняли, Трампів і всіх остальних. Да? Але як один із варіантів це було закинуто, але вони отримали м, отпор більше всього. І е, реакцію людей в Україні негативну. Ну, м, така проба пера, а вдруг? Та ні. Е, План провалився. Так, і третє, що е, почитала я. Закривають мавзолей. Ну, навірно, будуть ремонтувати дедушку Леніна перед дев'ятим мая. Але я хочу спитати, для чого закривають мавзолей от із лютого і по квітень двадцять п'ятого року? Що там, кроме ремонту е, дедушки Леніна, буде робитися? Ну, покажіть мені. Взагалі, для чого його закривають, да? Покажіть мені. <clears throat> Королева жезлів, дьявол. О, відьма і дьявол. Там буде творитися магія якась. Якісь магічні м, процеси будуть іти.
Король жезлів. По договоренності робота йтиме. Якийсь король буде робити магію, а можливо, і королева. Да? У нас це така е, відьмовська карта. Чорна магія, праця, двоє людей це робитимуть. І що? Для чого це все? П'ятерка кубків, карта закохані, Україна. Це все буде пов'язано з Україною. З Україною магія, Верховна Жриця, карта магії, утихомирити Україну, е- зробити правильний вибір Україні, да? Вкласти її на отпівальний стол Україну. І це все по Верховній Жриці, тайно, магічно. Ну, в общем, і що для цього закривають? Повішений. Е, Ні, ну вони говоритимуть, що труп, який там лежить, да, е, будуть його лікувати. Будуть його лікувати. Але по, м- по сімерки мечів це така обманна ситуація, да, можливо, по королю мечів, це хірург дуже часто, е, повішеному щось там і будуть робити, да, але це така інформаційна завіса. Головна ж яка, покажіть мені ще раз, яка головна ціль закриття мавзолея? Ой, головна ціль закриття мавзолея — це поставити крапку, да, або запобігти болючому кінцю, да, болючому кінцю, який нав'язують, який нав'язують е, правителі світові, отримати перемогу, да, е, розбите серце і уміряність, полікувати ситуацію, важку ситуацію, яка є зараз. Тому що тройка мечів це, це важка ситуація, це тричі проткнуте серце, це, це кровоточаще серце, тобто м, все очень плохо, і а, карта помірність — це карта виздоровлення, лікування, да, гармонії, приведення всього до гармонії. М, е, Поставити на місце цими діями е, шаманськими чи магічними при помощі дьявола і Верховної Жриці світові еліти, здобути перемогу і вилікувати ситуацію, яка є на, за- на зараз. Удасться їм це їхніми шаманськими діями це зробити? <clears throat> Карта смерть. А, дуже малий шанс у них, да? Карта смерть говорить, е, перед цим неіспользовані шанси. Перед цим, е, після цього карта смерть, е, тобто це трансформація, перевернути все з ніг на голову, але шанс по пажу, ну, процентів двадцять п'ять-тридцять, да? В собственному домі. Заспокоїти ще людей і в собственному домі, кстати.
Королева кубків, королева лицарів, п'ятерка, башта, ілюзія. Е, Башта і ілюзія творять, е, знаєте, таке ощущення, е, що люди м, п- м, як наче хватаються за соломинку, щоб, да, якось себе заспокоїти, якось е, і внутрішню ситуацію утримати, і м, на переговорах виграти, в- бути в якійсь кращій позиції, тому що предстоїть конкурентна боротьба, конкурентна боротьба, в якій не хочеться отримати поразку, да, і чіпляються от прямо, ну, для них магія, шаманізм — це норма, да, і для, для цього по вежі е, розрушити це всі плани, да, проти них. Ну, карта кубків, сімерка говорить, що щось вони розоча... розочаруються вони в цих е, шаманських діях у мавзолеї. Щось не, ро- не, не переможуть вони е, шаманськими діями і чорною магією по дьяволу. Е, те, що вже почалося в світі, да? Процеси, які вже почалися. Покажіть мені. Е, от, е, які сили їм допомагають? Покажіть мені, які сили їм допомагатимуть в оці от, е, м, в оцих діях у мавзолеї, який закриють. Постійні проплачені люди, які беруть дорого. Дорого беруть. Ой, а їх там буде багато. Світила з усього світу поприїжджають. Да? Там не тільки е, будуть шамани і медіуми, і ті російські. Ні, тут е, світила п- приїжджають з усього світу. І Які, які сили будуть задіяні? Повідлюдник, тайні знання, нові ідеї. Колісниця, заклинання на перемогу, маги будуть робити ритуали на перемогу, на підняття духу народа, колісниця з магами, на отримання перемоги у війні. Які сили будуть допомагати? Знаєте, що карти показують? Багато е, з шаманів, які туди приїдуть, да, от із магів, які туди приїдуть, е, е, вообще нічого не, не вміють робити, тільки приїхали гроші взяти. Це фокусники, лицеміри і, е, ну, аферісти, да, які віз- за це, за це получать дуже великі гроші. Дуже великі гроші.
Ой. К сожалению, для росіян е, ці ритуали їх розочарують. Розочарують, тому що страшний суд і колесо фортуни, події, які запустилися проти імператора їхнього, да? <clears throat> Проти влади кремльовської, уже не можна зупинити. Страшний суд з колесом фортуни — це вже те, що е, вирішено не тільки е, в земними якимись правителями, але і на небесах, да? Але вже і, і вищими силами. І, к сожалению, цього не можна вже зупинити, коли вони будуть, пит- вони будуть питатися це робити. Мгм. Е, Тіло Леніна, Леніна підлікують, нічого не можу сказати, да? Леніна, може, і підлікують, може, і е, підшаманять, е, п- прикрасять, да, щось там йому підділають. Але як би вони не хотіли, як би вони не затримували ці процеси, як би вони не старалися, <clears throat> да, як відтягувати правосуддя, м-м, їм цього не избежать. Ну, е, зміни, тут карти показують, що да, зміни на майбутнє лю- людині, ну, трупіку, якому там поганому, його будуть підшаманювати. Да, е, ось е, хірург, а ось е, м, карта відьмочки, яка буде робити свою роботу. <clears throat> По ілюзії, да? Щоб там вона не, не шаманила, щоб там вона не говорила, щоб там вона не розказувала і не робила в тому мавзолеї, да? А на цей раз дьявол до них не прийде на допомогу. От не прийде. Призивать будуть, але не прийде. Не, п- не, не показало мені його тут. Все, бліц закінчений.